Дитячі гуртки, секції, школи розвитку та центри дозвілля відтепер в одній книзі. Це довідник дитячого дозвілля. Його примірник безкоштовно отримають усі школи Івано-Франківська. Видав довідник місцевий рекламно-інформаційний центр і за спонсорські гроші видрукував тиражем 2000 примірників.
Доведено, що на 60% більше дітей, які захоплюються комп'ютерними іграми, вони страждають психічними розладами. Секції і гуртки – це те, що розвиває, це те, що робить дітей здоровими, це те, на чому нам необхідно, незважаючи ні на що, ставити акцент, тому що діти – це є наше майбутнє, здорове наше майбутнє.
Ще однією новорічно-різдвяною акцією, яку підготував міський рекламно-інформаційний центр, стане відродження традиції написання листів вручну. Листівки від рідних, близьких чи знайомих люди уже звикли отримувати або на електронну адресу, або ж у вигляді СМС. Зламати цей стереотип і повернутися до доброго старого способу написання листів у місті вирішили завдяки спеціальній листівці з Івано-Франківська з любов'ю.
Отримати в скринці не тільки рахунки, що є не завжди приємною новиною, а і періодичні видання, яких також багато людей не отримує, а саме лист з теплими словами.
Крім того, у новорічну ніч на Вічовому майдані очікується розважальна програма. Це буде новорічне дійство і яскраве вогняне шоу. Тетяна Лугіна, Оксана Дудій, Андрій Українець. Новини на вежі.